Вітаю! Сьогодні говоримо про трискладовий тест. Дуже важливе, до речі, питання для всіх, хто готується до єфвв, до ЄДКІ і для всіх, хто цікавиться, яким же чином допустимим є обмеження прав людини, а коли це перебір. Насправді непросте питання. Чому? В правозастосуванні дуже важко визначити, а як діяти. Більше того, коли є певні вказівки, як діяти, а часто так і є в правоохоронних органах. Як нам визначити, що це занадто? Отже, в будь-якому випадку треба слідувати трьом важливим критеріям. Якщо ви правозастосовувач, тобто з боку органів правоохоронних або ж юрист, як оцінюєте і як оцінити, як ваші права обмежуються згідно закону чи ні. Отже, права і свободи людини можуть бути обмежені лише у випадках, якщо це прямо передбачено Конституцією та законами. В деяких випадках Конституція говорить лише про Конституцію щодо деяких прав. Щодо інших, наприклад, свобода пересування згідно Конституції обмежується також законом. Отже, що ж такий трискладовий тест? Це йдеться про пропорційність, широке розуміння принципу пропорційності, який включає законність, легітимну мету, необхідність у демократичному суспільстві і третю складову – доречність заходів. Чому ми говоримо про ці три складові? Чому не можна прописати все в законі, щоб було чітко зрозуміло, ось в цьому випадку такі обмеження, в цьому ось такі обмеження, а в іншому наступне? Справа в тому, що коли йдеться про реальність, дуже складно прописати в законі всі випадки. По будь-якому разі це може негативно впливати на наші, нашу реалізацію прав та свобод. Отже, що ж таке кожен пункт означає і що ми розуміємо під, перед, під першим? Законність, легітимність мети. Втручання в здійснення основного права має ґрунтуватися на повноваженнях, чітко визначених в законі. Тут два важливих моменти. По-перше, мають бути такі відповідні повноваження затримати особу. Знову ж таки, будь-які заходи примусу, пов'язані, наприклад, хто може не дозволити проїхати на певну територію. Так, таким чином, в повноваженнях відповідних органів передбачено право чинити таким чином.
О, і другий момент – це чітко визначення в законі. Це означає, що парламент має чітко прописати ці повноваження, щоб не було двозначностей, особливо коли йдеться про реалізацію основних прав та свобод. Закон може надавати певну свободу і розсуду, але якщо такий розсуд присутній, то про це прямо згадується в законі. Якщо не передбачено, що такі відповідні заходи можуть здійснюватися певною особою, посадовою особою, тобто ми говоримо про е, осіб, які діють е, з боку держави. Якщо в повноваженнях не передбачено, не прописано, що це на розгляд особи, вона може, посадова особа, службова особа, правоохоронні органи і так далі, коли йдеться, що вони можуть обрати один з варіантів, і це прямо передбачено в законі, то окей. Якщо ж такого немає, то такого немає. Тоді чітко слідуємо букві закону. Тут важливо, оскільки принцип законності вимагає від органів публічної влади діяти згідно до закону. І все, що прямо не передбачено, не можна. Тобто все, що прямо передбачено законом, те й можна. Для нас же з вами, для громадян, навпаки, діє правило, все, що прямо не заборонено, дозволено. І в цьому велика різниця. Залишилось дотримуватися цих настанов, законних конституційних. Наступний критерій є досить складним для студентів, вони його плутають часом із, з різними моментами і не можуть логічно зв'язати. Необхідність у демократичному суспільстві. Що це? Коли ми читаємо його вирваним з контексту, взагалі не зрозуміло, про що йде мова. Насправді, це словосполучення взято із текстів міжнародних. І перед визначенням переліку цілей обмеження прав людини, які визначені в тому числі на рівні Конституції, вказується, що обмеження допустимі лише ті, які необхідні демократичному суспільстві, зокрема, перелічуються. Наприклад, забезпечення для, з метою забезпечення прав і свобод людини, громадського порядка, сус, порядку, суспільної моралі і так далі. Ось ці цілі, вони прописані в статтях Конституції по правам людини. Зокрема, ви можете відкрити конкретну статтю, де закріплено право, і побачити ось ці цілі. Але згадки про необхідність в демократичному суспільстві, це словосполучення в тексті Конституції не згадується.
Запроваджувані заходи, вони мають бути нагальними, маються на увазі, вирішувати невідкладно важливу суспільну проблему і забезпечити баланс інтересів у суспільстві. Тобто це не просто я хочу, я обмежую. Або я обмежую, бо в нас воєнний стан. Воєнний стан не сам по собі, як правовий режим, лише режим для того, що, що дозволяє обмежити певні, певні права і свободи. Лише ті, які дозволяються Конституцією. Якщо це необхідно згідно цих цілей, якщо такої цілі не переслідують органи правоохоронні, то й відповідно обмежень не буде. На превеликий жаль, оскільки рівень знань у правозастосовувача, тобто правоохоронних органів, в розумінні цих моментів невисокий, ми в цьому аспекті тільки розпочинаємо наш шлях до демократії, то й відповідно правозастосування у нас тут досить таки не відповідає даному принципу, часто не відповідає даному принципу. Отже, він дуже важливий, ще раз підкреслюю, саме тому. За цим критерієм, за необхідністю в демократичному суспільстві, втручання характеризується ступенем саме інклюзивності, тобто зацікавленістю сторін в цьому процесі. Йдеться про нормальний цивілізований підхід, де розуміють сутність і зміст прав людини і застосовують заходи, ті, які направлені на певні соціальні важливі цілі. Забезпечити ту саму національну безпеку та забезпечити оборону держави, забезпечити громадську безпеку чи здоров'я населення. І з цією метою здійснюється обмеження прав і свобод. Це не цілі, які в когось в голові якось виникли. Є інша проблема, але про неї не будемо, просто уточню. У нас на рівні законодавства досить недостатньо прописані, прописаний механізм обмеження прав людини. І тому правозастосовувачу це реально не дуже просто, чому я говорю низький рівень знань, а це і не просто виявити конкретно в конкретній ситуації, визначити, які заходи застосувати, щоб вони були достатніми. І не відбулося обмеження прав, надмірне обмеження прав людини і порушення принципу пропорційності. Ситуації різні. Саме на такі ситуації вчать реагувати правильно поліцейських. Я дев'ять років працювала в Харківському національному університеті внутрішніх справ, я не була атестована, але багато із практичних навчань ми, ми бачили, бо це відбувалося на плацу, відкритому просторі, і ми просто, проходячи повз, бачили, як їх вчать реагувати. Після революції дві тисячі чотирнадцятого року поліцейських почали, курсантів почали готувати, яким чином працювати із такими натовпами, тобто не досить небезпечні ситуації відпрацьовувати, Ну, одного разу було страшно навіть пройти повз них, бо йшлося про поливання із водомету на них, і боялася би не потрапити під руку. Але навчали їх цьому. Чому це навчання важливе? Щоб в конкретній ситуації зреагувати, як, яку силу застосувати, щоб затримати особу, які дії слід вчинити, що буде достатнім, що буде перебір. Ось на це натреновують, але абсолютно на всі варіанти життєві ситуації натренувати досить складно. Проте ось ці три критерії надважливі. І заверш... завершальний критерій – доречність заходів. Отже, адекватність обраних заходів відповідно до законної мети. Це про вже зважування. У нас є мета, є людина, її права і свободи, і ми зважуємо спільні інтереси і інтереси індивіда. Тобто між втручанням державного органу і метою, задля якої таке втручання застосовується, має існувати чіткий зв'язок. Відповідно, обмеження прав людини має здійснюватися на тому рівні, який є достатнім для досягнення цих цілей. Тобто, якщо можна якимсь чином найменше обмежити, створити якомога менше дискомфорту для людини, то саме цей варіант слід обрати. Отже, якщо ви бачите такі варіанти, ви можете про це говорити, ви можете наполягати на такому варіанті. Це, по суті, правило на багато випадків. І важливо його дотримуватися, тільки тоді ми забезпечимо домірне обмеження прав та свобод. Отже, як парламент, так як право, орган законодавчої влади, єдиний орган законодавчої влади в Україні, так і правозастосовчі органи в основі мети обмеження прав і свобод людини мають саме зважувати оцей баланс публічного і приватного інтересів. Тобто набувають саме того конкретного вияву в конкретних обмеженнях, які є відповідними ситуації, відповідними до сутності змісту прав і свободи, відповідними до мети, яка переслідується. І таким чином ми з вами підсумовуємо, що принцип пропорційності або інша його назва – трискладовий тест. Це тест, на який перевіряють обмеження прав та свобод людини, щоб сказати, окей, тут все пропорційно, все добре і порушень немає. Перший критерій – це законність, легітимність мети, необхідність у демократичному суспільстві і, насамкінець, доречність цих заходів.
Кілька уточнень про статтю шістдесят четверту Конституції України. Сама вона визначає перелік статей, я зараз звертаю увагу, статей в частині другій статті шістдесят четвертій, перелік статей, де передбачені права і свободи, які не можуть бути обмежені. Проте в самих цих статтях можуть передбачатися певні о, допустимі обмеження самими цими статтями. Що означає стаття, частина друга статті шістдесят чотири? Це означає, що у зв'язку з запровадженням воєнного або надзвичайного стану гарантії, що є в цих статтях, як були, так і залишаються. Жодних обмежень не допускається. Ніщо не є виправданням. Далі, ви чули також поняття таке, як відступ від зобов'язань. Це в межах міжнародного права. Відступ від міжнародних зобов'язань України стосовно Європейської конвенції основоположних прав і свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Проте обмеження, такий відступ не допускається, в тому числі щодо цих прав, які перелічені ось в Конституції частині другій статті шістдесят чотири, щодо яких і не може бути обмеження умов дії воєнного надзвичайного стану. Тут важливо підкреслити, що норми Конституції відповідають міжнародно-правовим стандартам. Якщо навіть десь був відступ, про це, про це оголошували, тому що не пояснили населенню коректно, що відбулося, що означає цей відступ, він є допустимим, для всіх держави можуть його застосувати. Але, наприклад, такий відступ не може бути стосовно заборони катувань, не допускається, да, гарантії права на життя і до низки ряду інших прав. Відповідно, стандарти, які закріплені в Конституції України, якщо їх дотримуватися, то ми можемо констатувати, що ми забезпечимо дотримання міжнародно-правових стандартів захисту прав людини в Україні. Отже, трискладовий тест ми з вами розглянули, знаємо, що це законність, легітимність мети, необхідність у демократичному суспільстві та доречність заходів.